Позаду мене це так звані східні піраміди, імператорські гробниці династії Західна Ся. Ось це зникле королівство існувало тут у період з одинадцятого по тринадцяте століття.
Мавзолейний комплекс займає площу майже сорок квадратних кілометрів і містить дев'ять імператорських гробниць та кількасот гробниць знаті. Найвищі елементи гробниць, що збереглися до наших днів, це вежі, збудовані з цегли та землі. Їхня форма нагадує перевернуті піраміди.
Століттями люди не звертали ніякої уваги на ці об'єкти, вважаючи їх просто якимись дивними курганами чи земляними насипами. Аж поки у другій половині двадцятого століття археологи не відкрили загадку цих гробниць.
Після археологічних розкопок у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вчені встановили, що ці піраміди – спадок тангутів, народу, який заснував на цих землях династію Західна Ся. Ця потужна імперія існувала на території сучасних провінцій Нінся, Ганьсу і Шеньсі у період з тисяча тридцять восьмого до тисяча двісті двадцять сьомого року, поки не була зруйнована монголами.
Якщо придивитися уважніше, то можна побачити е, такі не начебто діри е, у цьому матеріалі. І можна було би подумати, що це, мабуть, якась система циркуляції повітря чи щось подібне. Насправді це зовсім не так. Е, з самого початку вчені встановили, е, що тут була дерев'яна конструкція, це була велика дерев'яна пагода, але дерев'яний матеріал з часом зруйнувався і залишився тепер цей глиняний шар, який був під дерев'яною конструкцією.
Цей архітектурний комплекс нещодавно отримав статус світової спадщини ЮНЕСКО. Це забезпечить їхнє збереження для майбутніх поколінь. Відтак, імператорські гробниці Західної Ся – це не лише пам'ятник минулому, а й свідчення багатокультурних коренів Китаю та постійних таємниць, що чекають на своє розкриття.